Всім привіт!
Я всім привіт.
Сьогодні ми будемо грати в SLS Roblox, ну, Суперлігу. І сьогодні ми зробимо один челендж з Супермаксом. Підписуйтесь на його канал, ссылка в описі. І.
Так.
Да-да. І сьогодні ми зробимо челендж. Що буде, якщо ігрок з 10 левелом Супермакс піде в ранговий режим? Зараз ми перевіримо. Але нам треба так попасти, щоб ми були в одній команді або хоча б на одному сервері. Максим, на раз, два, три нажимаємо кнопку «Играть». Готовий?
Раз. Да, раз.
Раз, два, три. Нажимай.
Нажав.
Добре. Чекаємо, коли. Ну, пошукаємо команду собі.
Угу.
Би було класно, якщо б ми попали в одну ту саму команду.
Було б класно, якщо розробники добавили, ну, пару ідей в мене є для розробників. Ну, по, типа, кнопку виходу з того ранга так просто автоматично, бо це трохи неудобно і вообще з футбола, коли ти граєш. Це трохи неудобно ресет.
Да. Чуєш, давай заново, забирай цю штуку.
І що було? У мене до сих пір йде, вже 50 хвилин.
Забирай, забирай. Тепер знову на раз, два, три.
Давай ще раз.
Раз, два, та три.
Раз, два.
Нажимаємо. Тут якраз заспавнилися люди засіб на. Тебе тепнуло?
Ой. Де? Ні, мене.
А.
Я собі хочу поміняти.
Все. Тебе теп?
Мене тепнуло.
Значить, ми в одному.
А тебе?
Так.
Ну, підписники. Я беру. Чесно, я тут тільки почав грати. Я ще новачок.
Да, він новачок. А ти в якій команді? А, ти знаєш, а зі мною.
Краще тут чи тут? Чи краще воротар мені?
Кстати, друзі, в нас появився сайт кіберів. Там можна дізнатися більше про нас, новини кіберів і як попасти в друзі до нас. Ну, ви ніки вже, напевно, що побачили, але на сайті ще раз пише. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на Супермакса і дивіться на наш сайт. А ми почали робити челендж.
Юля.
Так.
Ми цю катку не виграємо, бо цій команді читер.
А ти звідки знаєш, що це читер?
Бо ми тільки почали грати, і він уже здалека забив.
Ну просто може воротар нуб.
А, ні, воротар в нас бот.
Капець.
А чого у нас воротар стоїть?
Ну просто стоїть.
У нас бот, але він ні, він чемпіон. Нам хана. Він чемпіон.
А ти 10-й level тільки маєш.
10-й level проти чемпіона. <coughs> Да.
А, це читер. Ти бачив?
Ну, да! В нього бачиш, як м'яч, що з м'ячом було?
Коротше, якщо хтось хоче допомогти нам, забаньте його.
О, кстати, друзі, я знімаю.
Та що це так?
Ви можете писати в коментарях, щоб я знімав, що ви хочете.
Окей.
Я, наприклад, якщо ви знаєте таку ігру Fish, Fish, знаєте таку гру? Я скоро її буду знімати.
Можу знати. Я зараз його з репорт кину на нього.
Це читер. Бо він м'яч не кинув.
Та в нього м'яч за ним повзає. Report him everyone. Ти бачив тільки що два м'яча було? Підписники, ви бачили, що було два м'яча тільки що?
Я теж це бачу.
Капець. Ні, щит.
Уй. Ми хоч один гол заб'ємо, цікаво.
То це відео не буде називатися "Що буде, якщо 10 level піде на ранг", а буде "Що буде, якщо 10 level ігрока піде на ранг і буде проти читера?"
Це реально читер. Він навіть не бив. Він навіть не бив. Я...
Кидаємо report.
Чуєш, він... Ні, а... Вообще я не розумію.
Коротше.
Бо а в нього м'яч лишається. Це нормально. Ну в нього хоч він зараз в будь-якому случаї забере м'яч.
Та як? Чуєш?
Він забере, ми не вивеземо.
Друзі, зараз я зараз. Вот тут стоїть нік, якщо хочете, киньте йому report. Ви нам допоможете і допоможете, в принципі, всьому Роблоксу. Щоб таких читерів більше не було.
О, а хто любить грати з Skibidi Toilet Tower Defense, хто знає?
Я. Пишіть в коментарях, хто любить його грати. Tower Defense. Toilet Tower Defense. Нам буде інтересно.
Що він написав? The teacher is master years. Ой, я не розумію. Що це за паскуди такі люди? Ну, я взагалі не вважаю читерів.
Я теж.
Ти бачиш, що з м'ячом твориться?
Та він його скоро вб'є.
Були читери, що там було важко поняти, що вони читери чи ні.
Що з м'ячом?
Що? Він зараз в нього забере і заб'є. Він тому такий спокій. Він, походу, вирубив чити, бо він поняв, що його зараз забанять.
Я написав "cheater, you get ban".
І з-за цього
Він поняв, що ми будемо зараз репорти кидати.
він бота наш. М'яч літає! Він літав, він не виключив.
Та, пф, що з м'ячом?
Юля, ми не вивеземо.
Мені шкода м'яча. Мені шкода м'яча.
Тут просто всі чемпіони світу беріть. Він нас тролить.
<laughs>
Він тролить.
Це реально тролінг. Якщо це якесь відео вийде, скиньте нам ссылку, якщо ви побачите відео цього читера.
Ну, якщо він знімає.
Зараз напишу: "You trolled us and you a YouTuber or". Та йо-моє! Ні, це реально відео буде називатися. Йо-моє. Це реально відео буде називатися не. І що буде, якщо 10 lvl попаде в ранг? В ранг. А що буде? Та ж йо-моє! А що буде, якщо 10?
Але він бота зламав! Він бота зламав, бот тупо не рухається.
Да.
То я, типа, він хай б'є. Отак все. Тут не зрозуміло. Ну, не зрозуміло.
Якщо він тебе зламає, то це все. Тоді репорт всіх. Все, Максим, давай.
Що? Що він?
Якщо він нас зламає, то все. То йому хана. Чуєш? Це буде відео називати.
О, у нас перший гол.
Ура!
Той читер вийшов.
Слава тобі, Господи!
А ні, але він просто щось АФКшить тепер.
Або він виключив чити. Що маловероятно.
Це реально буде.
От як він собі м'яч? Він тобі.
Він за нас! Він за нас!
Уху! Ми виграли!
Ні! Град читер.
Хай зараз чити підрубає тепер. А він. От зараз чити підрубає. А ні, він не за нас.
Не. Ні, це не читер, це.
Професіонал. 2000 голів.
Угу.
Це дуже багато.
Це відео буде називатися "Що буде, якщо".
І це за одну позицію.
Якщо.
Ну я, напевно, найчастіше граю за.
Або.
Вони бота зламали.
Вони мене зламали! Максим, вони мене зламали!
Що?
Вони мене зламали!
А чо?
Ти бачиш, я забила гол?
Ну.
Нашій команді. Самі собі забили гол.
А то можна.
Та я нічого не робила, Максим. Він мене. Я нічого не робила, він реально мене зламав, Максим.
О, мені, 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 мені.
Бот. Давай, Максим.
Опа.
Бот працює, ура.
Що?
Ти бачив? А ні.
Йому м'яч тепнувся.
То напевно, що він керує м'ячом. Зараз м'яч пропаде, Максим.
Опа.
Смотрим за цим всім.
Опа! Ти бачила?
Як?
Ага. I'm sorry. Що ти вибачаєшся? Ну, мені, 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 мені. Аж. Тепер я. Він сам собі гол забив?
Ні. Просто.
Він нам забив?
Да.
А як?
О! Він мене зараз зламає.
Дай мені, дай мені.
Він мене зламав.
А чо?
Капець. І він тримає кубок.
Ну, це не чесно перемога.
І він тримає кубок. Давай ще раз раз.
Він просто відмазується. Він каже: давай.
Хоч би там не попався читер.
Я прошу. Щоб не попався там читер. Так, Максим, стоїмо на нашу
Друзі, будь ласка, якщо ви хочете нас підтримати, то ставте лайки і підписки.
Да-да-да, він правду каже. Давай, раз, два, три. Нажав?
Ага.
Все, ждем, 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 ждем.
О! У мене скоро буде 11 level.
Мене скоро може бути 57-й.
50. Скільки?
57-й.
А ти скільки в цю гру граєш?
Ну, вже є десь рік. Було 100-й lvl добити. Все, ми в одну попали.
Ні. Якщо ти за рік добила не так мало ви. Ми разом.
Ура.
Ти за кого?
Або ні, я не хочу бути воротарем. Знов читер, але він в нашій команді.
Є! У, ми виграли.
Хау!
Наконец-то я собі ранг підніму.
Греб.
Але там протиположні два алмазника. Ну, не алмазника, чемпіон.
Але він. Все.
Уи!
Греб читер. Я знімаю репорт. Давай.
Знімай.
Роби, роби.
Він зараз забери м'яч. Забери, забери. А я попробую трохи.
А чого я не включив?
А чого я в нього м'яч?
Чи ти включи, бро? Чи ти включи?
Опа.
Чи ти включи?
Як забрати? О.
Дав пас тобі, хорош. Е?
А. Мені пас не треба, чесно. Ну, це чемпіон.
О!
Чел, забий, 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 читер.
Давай!
Читер, забий.
Давай! Е.
<laughs> Він буде здіватись.
Ту-ту-ту, ту-ту-ту. О. Ту-ту.
Ні. Ні. Мені. Він зараз в нього забере. На ходу. Читер, підрубай чити.
Чи ти?
На чорний день. Підрубай чити на чорний день. О, підрубив на чорний день. Мені кажеться, цей чемпіон в шоці зараз. Да?
Да.
Ні, а може його в друзі додати?
Для чого, що він нас зламав?
Хоча да. Ну, ні, хакери ламають, а читери
Е.
фальшиво грають. Ну, не фальшиво. О, <laughs> зараз буде.
Мячик! Мячик, давай!
Ні, нічого.
Давай мячик, давай мячик.
Ні.
Давай мячик. Мячик, давай! Він афкашить.
Я зараз заберу.
А.
Кому? А що? Я зразу буду бити.
Черга, черга, черга. А чо? Я.
Що? А, хорош, хорош. Так я із-за цього читера нормально. Він уже АФК, він уже цей його чемпіон розстроївся.
О.
Ой, ой, мені пас.
No. Він зараз заб'є гол.
Читер. А вони тільки переписуються. Як вони? Я не люблю, коли переписуються. Треба на повну викладатися. Давай.
То читер підроби чи ти?
Кидай! Гео. <laughs> Опять издеваться буду.
Давай. Тут-тут-тут-тут-тут-тут. Гол!
Все.
У мене помощь голі, я допомогла гол забити. Коротше, накидайте на нього репорти, він норм чел. Він допомагає виграти. Я такого читера ще не бачила, який просто. Максим, давай!
Я забив.
Хорош, Максим.
У мене на цій позиції один гол.
Бий, бий.
Я тобі по кубку.
Ти не вдарив. Тому я тебе. О, о!
Кстати, ну це круто, що я.
Чо?
Мені очки дали.
Правда почала?
Ну чесно, це чемпіон, Юль, не удивляйся.
Правда?
Це чемпіон.
Та, правда почала?
Ай!
Правда?
Читер, давай. Все, підключив ультра спід.
Правда? Так, дивимося, що там. Так.
Ні, друзі, я українець, якщо що. Не судіть. Але я відео по-англійськи викладаю.
Да.
Більше.
То, що по-англійськи краще. Ну, забирай більше переглядів. Пас, бро.
Я це. Юля.
Все, виграли.
2000 очків.
Мені?
Ху-ху.
Мені? Мені 1870.
Ой, а може ще, надіюся, що ми ще раз з тим читером попадемось в команді.
Слухайте, підписники, ставте лайки, хто любить, коли з тобою в команді грає читер і ви виграєте. І тут потім вам дають багато наград. Ну, але потім можеш забанити.
О, а я тут знайшов одний. Юля,
Що?
пора, що ти мене не достанеш.
Давай вже, давай.
Ай, почти.
Раз, два, три.
Чекай. Я не нажав!
Максим.
Збий, збий, я не нажав.
Раз, два, три. Нажав?
Нажав.
Все.
Я зараз попробую сюди запригнути.
В старом доме на обочине. Ой, на.
<laughs> Юля! Тобі з тим рандомом. Юль, я даже.
Пусти.
За лавочки. Лавочки.
Ой.
Месі!
О.
Месі, Месі, Месі чи Роналдо? Пишіть в коментарях.
Я за Роналдо. Давай ще раз. Давай, ще раз, знімай.
Зараз, зараз. Тепнуло?
Ні.
А мене тепнуло.
Перезаходь!
Хоч. Окей. Окей-докі.
Поки що настрой собі скін якийсь. Костюм матча. Ой, собі корону якусь надіну. Ти де? Давай, Максим, раз, два, три.
Чекай, ні, зіби, я хочу собі поміняти.
Що поміняти?
Одне. Мені нове волосся ви.
Ні, ні. Я кудись тепнулась.
І куди?
Я в якусь казуал тепнулась.
Казуал?
Казуал якийсь. А ну чекай, я хочу поправити, що це таке.
Що? Юль, я зараз і грати нажму.
Ні, почекай. Іди до нас. І тепнися до мене.
А де ти? А, це назад, Юль, це повертає тебе назад.
Куди назад?
В меню, там, де просто футбол, а не ранг.
Ну тепнися до мене. Перезайди і тепнися до мене.
А... Окей. Мене. Я до тебе джойнувся, написала.
Да. Ні, поки що ні. Та...
Біжим. Вставай воротарем, воротаря нема.
Куди? Ми в обичний йдемо, а не в ранговий.
Це якийсь казуал називається.
Юль, це то саме. Це просто назад. В ранговий йдемо.
Може, вже будемо закінчувати відео.
Ну, в принципі, ну добре, дорогі підписники.
Почекай, почекай. Ви дивіться, що нам знімати? Кальмар? Оце або оце. Ну, напишіть, який кальмар 1 чи кальмар 2. Чи нам знімати зараз знайду? Чи нам знімати ММС? Хто, чи ММС, чи нам якийсь з кальмар? Вибирайте, вибір вам. Добре. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!
Па-па!
Ху!